Хотів би порозміркувати над одними словами, які, я думаю, що доволі знайомі, доволі важливі і доволі, скажімо, значимі для нашого життя. Знаєте, ми вчимося, ми вчимося у Бога, і тому ми повинні слухати Його. Ми повинні чути Його. Ми повинні, знаєте, наслаждатися. Я сьогодні а, з Олегом спілкувався, там ми говорили, яку Біблію хто читає. Ну, ви ніколи не спілкувалися, яку Біблію читає? А, ну, на, на телефоні. Є різні програми, є різні телефони, да? І в кожного своя, свій варіант Біблії, от йому подобалось, він читає такий, я от я кажу, чого ти не таку Біблію читаєш? Да. А в мене, бо в мене ж така, вона цікава. І, знаєте, в цій Біблії, яка є в електронному варіанті у мене, а, вона, знаєте, чим, знаєте, хороша. Я би сказав так, це для дітей теж, я хотів, щоб всі почули. Знаєте, чому вона хороша? Там є з кожного дня сповіщення про вірш дня. Тобто кожного дня тобі напогадують, що є слово для тебе. Є слово для тебе. Тобто кожного дня Бог каже і маленьким, і великим, що я тобі щось хочу сказати. І це дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що кожного дня. Зараз я хочу прочитати разом з вами Єфесянам, п'ята глава, з першого вірша.
Бог каже чи програма? Програма каже чи Бог?
Єфесянам, п'ята глава, з першого вірша. Давайте прочитаємо. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти. Та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас, як дар і жертву Богові, як, при, е, як приємні пахощі. А розпуста і усяка нечистота чи жадоба та нажи, наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник, або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Цікавий вірш, цікавий уривок до Єфесян, який хоче Бог, Так, я сліпий трохи. Не бачу, треба, щоб трошки було більше. Сьогодні Бог дійсно хоче до нас а, промовити. В нього є що сказати для нас. Він до нас промовляє кожного дня, і сьогодні, дивіться, каже, перші два вірша. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас. Знаєте, Слово Боже говорить перші дві речі. Наслідуйте. Я думаю, ви ще дуже часто чули, що, що таке наслідувати. Це, е, якщо я щось маю, то Артему воно прийде. Якщо я не маю машини, то Артем її не получить. Ну, він не наслідує того, чого нема. Наслідок – це те, що хтось має і передає далі. Але наслідувати – це не значить наслідувати тільки а, майно. Діти наслідують від нас, знаєте що? Знаєте, що ще діти від нас наслідують? Наш характер, наші цінності, наші слова, наші бачення, нашу поведінку. Це все вони також наслідують. Ми являємося, як би, як батьки, ми щось їм передаємо. Бог каже, отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти. Він каже, що ми всі з вами діти. І маленькі діти, і дорослі. Всі ми діти, і ми повинні наслідувати від Бога. Помімо того, що Бог обіцяє своїм що? Царство Небесне, там на небі. А зараз знаєте, що Він обіцяє нам? Наслідувати Його характер, наслідувати Його цінності, наслідувати Його бачення, наслідувати Його слова, брати приклад з Нього. Наслідуйте це. Це те, що Бог нам передає. Це те, що ми вчимося. Кожного дня, коли ми приходимо в церкву, кожного дня, коли ми відкриваємо Слово Боже, ми це вчимося. Ми намагаємося наслідувати від Бога, взяти а, те, що Він має. Має для кожного з нас. Далі він каже, наслідуйте та живіть. Живіть як? Живіть у любові. Хто знає, що таке любов? Скажіть, а підніміть руку, хто любить? Хто любить? Хто любить батьків? Там маму, папу. Хто любить бабушку і дедушку? Хто любить е, дружину?
Хто любить чоловіка? Хто любить діток? Хто любить вчителів? Ах, який провокаційний вопрос, да? Дальше не буду, можна провокацію робити. <laughs> Але ми любимо, ми вміємо любити, це правда. Ми любимо, вміємо любити, відноситися до а, близьких нам людей з любов'ю. Але Бог каже, любіть та живіть у любові, як і Христос. Він каже, не просто любіть, а любіть так, як Христос. Є приклад любові. І цей приклад, він неймовірний. Він каже, любіть Христос, полюбив нас і віддав себе. Тобто любов – це не просто слова. Це не просто люблю, тому що що мама принесла мені конфетку. А тому що я готовий віддати цю конфетку. Тому що я готовий віддати для тої людини, яку люблю. Бог віддав себе. Тобто він подивився, що він має саме дорожче, оцінив і віддав себе. Він каже, любов – це коли ми віддаємо. Коли ми можемо підійти і обняти просто так. Знаєте, коли діти кажуть вам, що вони вас люблять після того, як вони отримали конфетку, ну то гарно, приємно. А коли вони не отримали конфетку і прийшли і сказали, я тебе люблю, то аж до сльоз. Чому? Просто дитина прийшла і віддала цю часточку любові просто так. Не за що. Бог віддав свою любов нам не за що. Ми нічого не заслужили. А Він віддав себе, показавши неймовірну любов. Тому що це показав, що ми цінні йому. І тому живіть у любові, віддавайте людям то, чого вони заслужують. Цініть їх в своєму житті та віддавайте. З мудрістю, да. Але любов – це коли не треба взамін. І далі апостол Павло в своєму посланні, він каже, звертаючись до церкви, до віруючих людей, де, каже деякі настанови. І вони дуже цікаві. Я хочу, щоб звернули ми увазі, увагу. А розпуста і усяка нечистота, розпуста і всяка нечистота. Зупинимося тут. На, на розпусті і нечистоті. Каже, розпуста. Що таке розпуста? Розпуста – це, як казали, е, каже, е, ладно. Розпуста – це коли люди живуть не моральним життям, а моральним.
А вони не бачать зазорно, скажімо так, починаємо з таких простих речей, як а, матюкатися при всіх. От просто вийшов, матюкається собі. Аморальне життя – це коли людина, а, будучи одружена, чоловік чи жінка зраджує, живе половою життю з іншими. Аморальне – це коли люди одягаються максимально непристойно. Максимально непристойно. Аморально – це люди, коли своєю поведінкою вони показують зневагу до всіх. Хочу, делаю, що хочу. Я думаю, ви бачили таких людей. Це люди, які бачать себе і вони ведуть так, як їм подобається. Вони не зважають ні на правила, ні на інших людей. Вони живуть своїм життям в своє задоволення, щоб їм було круто. Ну, мені круто так. Мені круто матюкатися, мені круто курити в общественному місці, ліпити, ходити п'ян. Мені це круто. Я це поважаю, мені так подобається. Мені подобається ображати дорослих, не слухатися. Мені це подобається. Я самостійна личность, хочу, що делаю. І це моральне життя, коли людина принижує всім інших, коли поважає себе, він каже, це розпуста. Слово, коли це слово пішло, а, знаєте коли? Коли дівчина а, розлучилась, вона розпущувала коси. Типа, тепер я свободна. Ну, це було таким негарним, скажімо так, це одне із походжень цього слова. Неважливо, але суть цього слова показує, що розпуста, коли я не обмежений нічим. Просто нічим. А у людини далі буде. А, розпуста і усяка нечистота. Тобто це, в принципі, одне. От всяка нечистота, все нечисте, все погане, людина це використовує в своєму житті. І починається це з простих речей. Непослух. Починаємо з непослуху. Коли нам щось кажуть і каже, ні, я не хочу. Все з цього починається. Я не хочу слухатися, я не хочу їсти, я не хочу вибирати, я не хочу а, говорити гарно, я не хочу, не хочу. І з цього починається нечистота, коли ми кажемо ні, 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 ні. Особливо, коли ми кажемо ні Богу. Далі каже, чи жадоба до наживі, до, жадоба до наживи. Далі він каже ще щось. Помимо цієї е, нечистоти, він каже, жадоба на, до наживи. Слово Боже каже, що срібло, е, сребролюбність, да? Це зло. Дійсно, є люди, які без наживи не хочуть нічого робити. Вони не хочуть робити добро без вигоди.
От во всьому повинна бути вигода. Во всьому. Я прийшов в церкву, мені щось буде ото? Ні, а то чого я прийшов? Во всьому знайти вигоду матеріальну, не духовну. Духовну вигоду ми знайдемо завжди, матеріальну вигоду. Люди часто в своєму житті хочуть щось робити. Ти мені скопаєш огород? Каже мама синові, а що мені за то буде? Вигода. Це прості приклади. Люди часто живуть, обманюють, ведуть, скажімо так, бізнес – це класно. Людина, яка заробляє своєю працею, бізнес – це супер. Но коли людина заробляє нечесно, обманює, обкрадує, то це вже нажива. Знаєте, і каже людина, що от вона, люди, які не знають Бога, вони починають от жити таким образом життя. Вони починають жити все для себе, для свого бажання, як собі буде класно, файно, умови під себе підстроюємо. Не слухаємося, не бачимо, не чуємо, не хочемо. Чому? Тому що мені так зручно. Слово Боже каже, а розпуста і всяка нечистота чи жадоба до наживи, навіть хай не згадується між вами. Як це личить святим? Не згадується. Я це слово думаю, тобто ми навіть не говоримо про це. Тобто ми повинні так жити, щоб ми про це навіть не говорили. Не згадуйте, не в своїх думках не думайте про це. Не бажайте, а навпаки, максимально. Знаєте, інколи бувають люди, збираються, навіть віруючі, кажуть, і, знаєте, як то кажуть, смакують гріх. Кажуть про якийсь гріх, знаєте, таким задоволенням. Особливо, от як, особливо коли інколи бувало, чуєш свідоцтво, коли людина розказує, як вона грішила, і так же ж ярко розказує, як вона грішила, що ти думаєш, чи то гріх, реклама гріха була, чи що то. Але, ну, ну, інколи ми просто не розуміємо. Ми, можливо, хочемо розказати, що то так було погано, але виглядає інколи, що так було хорошо тобі. Ми не повинні говорити і думати про гріх. Гріх і все зло, воно должно відділятися від наших думок, нашого бачення. Далі. А також безсоромність і пусті балачки чи грубі жарти. Вони недоречні. Знаєте, безсоромність – це коли тобі не стидно. Тобі ділять заувагу, а тобі не стидно. А що? А, а чому? Я нормально. Це твоя думка, що я не повинен ругатися, чи твоя думка, що я не повинен курити, чи битися, чи грубити. Це твоя думка, мені це не соромно.
А також безсоромність і пусті балачки, тобто розговори ні о чому, чи грубі жарти. Знаєте, другими словами, Бог нагадує, помимо дій, знаєте, коли ми щось робимо, Він каже, а тепер подивіться на свій язик, що ми говоримо, як ми говоримо. Чи ті слова, вони несуть зло, чи вони когось ображають, чи вони просто безсмислена трата часу. Але найкраще для нашого язика, знаєте, що Слово Боже каже? Подяка. Будьте вдячні. Дякуйте. Дякуйте Богові, дякуйте близьким за їхню любов і доброту. Будьте вдячні. Бачте, що доброго відбувається вокруг нас. Бо Слово Боже каже, чому? І це останні слова, які ми сьогодні зараз прочитаємо. Чому? Є причина, чому ми від-, повинні відмовитися від злих дій, від нечистоти. Чому ми повинні відмовитися від злого язика нашого? Є причина. Чому? Бо знайте, що жодний розпусник, або нечистий, або жадібний до наживи, котрий, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царства і Христі, Христа і Бога. Люди, які живуть в своє задоволення, не слухають, не чують Бога, люди, які не чують і не слухають Слово Боже, вони не мають спадщини з Богом. Вони не будуть з Богом. І це дуже важливо розуміти. Хорошо. Дорогі брати та сестри, а, дорогі дітки, що я хотів би сказати в кінці? Дорогі дітки, чуєте? Коли ми збираємося в неділю школу, то Бог нас вчить, як нам жити. І я би дуже хотів би, щоб сьогодні, коли ви підете на неділю школу, а хто залишиться? Ми вчилися. Ми дуже були уважні і поважали вчителів. Чому? Тому що вони мають що сказати то, що сказав Бог. Не свої думки, не свої бажання, а Бог залишив нам слово. І Він хоче поділитися і навчити нас. Тому будьте уважні, слухайте, бо Бог того хоче, Бог нас вчить, Бог нас змінює і наставляє. Добре? Будете слухати вчителів? А дорослі будете слухати вчителів? Хорошо, давайте тоді разом помолимося і попросимо, щоб Бог благословив недільну школу, діточок, щоб вони спілкувалися, а дорослі залишаться тут.